А ти відчуваєш що чогось не вистачає в Португалії?
Знаєш, в мене по відчуттям, що я зараз десь в 2005 році, 2005-2006. Але так, щоб чогось не вистачало, не знаю, певно, технологій, певно, того, щоб вони більш швидко працювали. Хоча, може, в цьому і кайф, може, нам треба вчитися жити більш спокійно. Знаєш, це як людина заробляє там собі хай 30 тисяч гривень. І він може трошки піднапрягтись і почати заробляти 80 тисяч. Але йому ок, тому що там треба більше напрягатися. А навіщо?
Типу, життя йде, так?
Життя йде, життя треба жити у насолоду. Випивати собі віню бранку Увечері, або віню верде, так.
Або верде.
Спілкуватися. Треба брати приклад з дідусів у нашій кафешці напроти. Сидять собі, сьорбають кавусю увесь день. І нормально. Сигаретки курять, нам привіт.